Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Андрій Стахов, я являюсь експертом з мобільних застосунків та розробки будь-яких ай ті рішень. Сьогодні ми поговоримо на тему, <clears throat> як штучний інтелект допомагає бізнесу розвиватися, або революція штучного інтелекту, і як від цього буде, які привілегії від цього отримає бізнес. Сьогодні ми з вами поговоримо про штучний інтелект для лідогенерації, це маркетинг. Сьогодні ми говоримо про штучний інтелект для продажів, поговоримо для, про штучний інтелект для автоматизації бізнес-процесів, про навчання ваше, про те, як штучний інтелект допомагає клієнтам SalesBox. Ну і, звичайно, в мене для вас буде один цікавий сюрприз, тому чекайте до кінця. В кінці я про нього скажу, буде шостий пункт. Шостий, да. А шостий пункт, про який я скажу в кінці. Буде дуже цікаво. Поїхали. І так, давайте з вами розберемо, що ж таке штучний інтелект, тому що більшість підприємців, більшість людей взагалі на землі думають, що штучний інтелект – це якісь там роботи, комп'ютери, які не дозволяють або дозволяють бізнесу щось створювати, щось заміняти людей і тільки знають чат джі пі ті, дуже багато хто там Midjourney і так далі. Але сьогодні я хочу так навести фокус взагалі на технологію штучного інтелекту і що воно таке, і як воно може вам допомогти. І так, штучний інтелект – це велика, велика система знань, яка систематизована в великих суперкомп'ютерах. І коли ви задаєте якесь питання, він аналізує на основі штучного інтелекту, на основі machine learning, є таке ціле направлення machine learning і data science. Це те, що було до штучного інтелекту, як він зараз є в інтерпретації. А взагалі штучний інтелект почався ще з якихось далеких-далеких сімдесятих років і так далі. Чи вісімдесятих, я вже точно не пам'ятаю, це було дуже-дуже давно. Але зараз він перейшов на той рівень, коли це дійсно можливо, ну, це дійсно стає революцією для людей, для підприємців, для, для звичайних громадян України в тому числі. І так, сьогодні тема не про штучний інтелект для всіх. Сьогодні ми поговоримо про тему безпосередньо для вас, як для підприємців, як ви вже сьогодні, включивши його вже зараз в себе, почати його використовувати, вивчати і ставати кращими і продуктивнішими. І так, давайте поговоримо про лідогенерацію. А це особливо стосується тих, хто створює класний контент, для тих, хто створює контент для ваших там інстаграмів, для інтернет-магазинів і так далі. Перше, це, звичайно, статичний контент, статичні картинки. Тут ви можете використовувати такі сервіси, як Midjourney, уже дуже відомий, а можете і не паритися, можете використовувати платний чат джі пі ті, там уже також є ця можливість. Саме платний чат джі пі ті там дає вам можливість велику і обширну, двадцять доларів на місяць. Ну, це давайте так, я з цього нічого не отримую, у мене нема там промокодів ніяких і так далі. Просто кажу, як є.
двадцять доларів і ви отримуєте суперпотужний інструмент для вашого бізнесу. По-перше, що там можна створювати? Створюєте креативи, класні картинки. Ви їх можете е, описувати, е, класно описувати за допомогою всяких промптів і формувати е, свій, свій контент-план в одному повідомленні, як, е, ну, скажімо так, як е, один пост у вас буде в чаті джі пі ті, так ви можете в ньому працювати. Прям створюєте картинки прямо в самому чаті джі пі ті. Це дасть вам можливість бути креативними, різні комбінації можна пробувати і так далі. Але статичні картинки – це зараз уже, знаєте, така штука, вроді би нікого і не, ну, не удивиш, як кажуть. Да? Тому багато є інструментів, які дозволяють зараз наразі створювати навіть статичних картинок. Тобто, уявіть собі, ви створюєте статичну картинку, а е, вже є інструменти, які дозволяють вам загрузити цю картинку, і вона оживає. І ожив... і у вас появляється вже готовий ваш мультик, який дозволяє вам уже ваш продукт якось обіграти по-іншому, зум, камера, мотор і так далі. І от тут потрібно подумати. Є різні сервіси, я зараз їх назвати не буду. Е, далі, підкасти, створення підкастів. Тобто зараз дуже популярний контент-маркетинг. Якщо ви досі думаєте, що ці картинки, які ви робите, що ті креативи, які ви робите, пости, які ви робите, вони дуже будуть популярні, дуже будуть вкладати. Ні, зараз популярний контент-маркетинг. Саме тому я, як підприємець, я, як людина, яка хоче активно розвивати свій бізнес, почав вести активно YouTube, Instagram, TikTok. І саме за рахунок контент-маркетингу я хочу отримати свою цільову аудиторію. Але коли ви проводите контент-маркетинг, відповідно, ви для е, своїх підписників, для своїх клієнтів стаєте ближчими, і вони вам більше довіряють. Так от, що можна ще створювати? Можна створювати підкасти. Уявіть собі, ви загружаєте якийсь ваш аудіопідкаст, він його трансформує, він його гарно, правильно моделює, підсилює голос, підсилює відео, якщо у вас відео підкасти і так далі. І за, за допомогою штучного інтелекту ви можете це все набагато пришвидшити, прискорити, зробити відоси, які у вас ідуть, можливо, великі, довгі. Ви можете за допомогою штучного інтелекту зробити підрізочки для ютубчика, для YouTube Shorts, я маю на увазі, для Reels, для TikTok і так далі. Оці всі штуки ви можете уже зараз використовувати. Йдемо далі. Звичайно, куди ж без нього? Маркетинг-план. Так, дійсно, кожен підприємець, який вважає і хоче, щоб його бізнес розвивався, вам необхідно мати класний, великий контент-план для того, щоб ваша аудиторія не втрачала контакту з вами. Тому чат джі пі ті тут вам самий безпосередній помощник. Також є різні сервіси, є Google Bard, да, це штучний інтелект від Google, є зараз появилися штучні інтелекти від Amazon.
Теж можна думати використовувати. Є від Microsoft Copilot, прям ціла система Copilot, яка використовується в Microsoft Office, яка допоможе вам генерувати документи за допомогою штучного інтелекту. Ну і мій улюблений Notion, в якому також можна підключити собі штучний інтелект і генерувати цілі контент-плани. Ідемо далі. Заголовки, описи. Оце заголовок для сьогоднішнього відео був згенерований учора з допомогою чата джі пі ті. Опис цього відео був згенерований за допомогою чата джі пі ті. Я не копірайтер, я не суперкреативний там чувак, який вміє писати гарні пости, щось фантазувати. Я аби звичайний айтішник, підприємець, як і більшість з вас. Я думаю, що кожен з вас не буде сидіти і думати, так, як би мені сьогодні написати такий гарний пост, щоб зацепити мою цільову аудиторію. Але, друзі, для чого це робити, якщо є у вас класний, гарний помічник чат джі пі ті, його можна використовувати. Далі я розповім в пункті про автоматизацію, як це можна робити набагато цікавіше. І так далі йдемо. Сценарії для відео. Тут все зрозуміло, ви можете використовувати його для сценаріїв для відео, що сформувати для себе цікавіше, брати інші е, готові відео, загружати для себе і далі е, їх ну, трансформувати і робити для себе персональні сценарії. Ну і переклад на інші мови. Це те зараз, без чого я вважаю, що будь-який бізнес, який хоче розвиватися не тільки на, в рамках України, а хоче розвиватися за кордоном, повинен використовувати штучний інтелект для перекладу їхнього контенту на різні мови світу і там пробувати запускатися. Тому по першому пункту закінчили. Ідемо до другого пункту – штучний інтелект в продажах. Велика кількість підприємців кайфують, відколи в них йдуть класні продажі. Так от, друзі, що я можу сказати? Класні продажі – це запорука вашого успіху, успіху вашого бізнесу і безпосередньо вас як підприємця, адже ви отримуєте додаткові гроші для реалізації власних цілей. І так, давайте поговоримо, що ж і де його можна використовувати. Особливо тема наша більш заточена для тих, хто торгує в Інстаграмі, тому в Інстаграмі ви можете підключити, уже зараз підключити готові чат-боти, які за допомогою штучного інтелекту будуть давати автоматичні відповіді. Причому вони будуть давати відповіді більш зрозуміло, чим навіть ваш співробітник. І це дуже і дуже круто. Ми в себе ще поки що цього не використовували, відверто вам скажу, тому що ми працюємо через телефонію. Але як можна для бі ту бі працювати за допомогою штучного інтелекту? Уже зараз є сервіси, які дозволяють вам загрузити базу клієнтів, і вони за допомогою штучного інтелекту її продзвонять. Причому продзвонять, і це буде продзвон не альо, там, і там нажміть кнопочку один, якщо ви бажаєте познайомитися. Да? А це буде дійсно класний, крутий діалог, в якому уже наразі буде вам ну, відбуватися певні дії для вашого бізнесу. Тобто основна ваша задача буде там записати їх, наприклад, людей на консультацію і далі це все перевести. Ми ще в себе цю штуку не тестували, але я вже наразі бачу, як ми її можемо собі тестувати. Але точно знаю, що є бізнеси, в яких є велика база клієнтів, яким потрібно просто навіть зробити додзвон або навіть попрацювати зі своєю текущою клієнтською базою, і, відповідно, там теж можна їх використовувати. Ідемо далі. Аналіз дзвінків. <clears throat> Ця штука не так давно з'явилася в деяких сі ар ем-системах, мені вона прям дуже зайшла. Яка його ідея? Коли ваші дзвонарі, да, там дзвонять до ваших клієнтів, або йде скрипт дзвінка, або йде обробка дзвінка, штучний інтелект вже може аналізувати це аудіо цього дзвінка і давати summary, ну, тобто стислу інформацію про те, яку, який дзвінок, які цілі було використано. І навіть ви його можете налаштувати таким чином, щоб ваш е, штучний інтелект внутрі вашої сі ар ем-системи міг оцінити якість цього дзвінка, чи це, чи це неудачний дзвінок, чи він не пройшов по якості, чи він пройшов по якості, і він отримує там десять з десяти. І це все можна зробити автоматизовано наразі. От. І це дуже і дуже дійсно круто. Поки що ми з цією темою розбираємось також в себе. Тому що це все, дивіться, я вам скажу, чому ми так, я кажу, там, ми розбираємося, ми ще це не вдаємо, тому що це з'являється от дуже-дуже швидко. І, і ти не завжди встигаєш просто навіть такий, вау, я тут, я взагалі приходжу до своєї команди, кажу, так, сьогодні ми будемо внедряти от то-то. Вони такі, бляха, ну знову, Андрій, ну скільки можна? Ми тільки-тільки почали е, це, вдягатися, да, як кажуть, або тільки-тільки почали запускати ці процеси, тут вже нові під, підганяєш, ви не встигаєте. Тому ви, як бі-, власник бізнесу, ви повинні бути сто відсотків проінформовані, сто відсотків повинні аналізувати цю всю інформацію і потім працювати з командою. Не думайте, що ваша команда буде робити це за вас, буде аналізувати, буде вам при-, і буде вам приходити давати все на блюдечки. Якщо б так було, повірте, кожен, хто тут присутній, уже би мали наш сервіс. Чому? Тому що команда би аналізувала ті, е, сервіси, які дають можливість вашому бізнесу зростати. Але ж підприємець цього не робить, в нього нема часу, команді цього не потрібно. От і все. Тому ви, як власник бізнесу, сто відсотків повинні сконцентруватися на нових технологіях у своєму бізнесі. Ну і останній пункт, який це аналіз переписок. Це вже краще використовувати в Інстаграмі. Ви можете вигружати за допомогою сі ар ем-ки і вашої, яку ви використовуєте, яку сі ар ем вибрати для Інстаграму, я говорив в попередньому відео, можете подивитися. Її можна звідти дані вигрузити, закинути в той же самий чат джі пі ті, проаналізувати і зрозуміти, які менеджери якісно працюють, що потрібно було клієнтам сказати, що зробити, і вони вам прям видадуть, видадуть дуже багато корисної інформації. І так, ідемо далі. От, от це штука, яку ніхто не говорить, а вона мені, я прям кайфую. Я сам айтішник, я люблю все автоматизувати. Я люблю все, щоб було прям автоматизовано, автоматизовано. І от штучний інтелект в автоматизації ваших процесів. Як це можна зробити? Є різні сервіси, які дозволяють вам по певній частоті, по певному часу запускати різні цепочки, різні бізнес-процеси. Тут я відкрию тайну, нічого тут немає, є таких декілька крутих сервісів. Це, звичайно, Zapier, це, звичайно, Make точка com. Ну, є ще N вісім N. Це все американські провайдери, американські сайти. Я знаю, що, може, там SendPulse щось таке робив, український провайдер, є ApexDrive український. Ну, я не знаю, на якому рівні в них це все зроблено. Я можу точно сказати, що я для своєї автоматизації своїх певних процедур, певних процесів використовую Make точка com. Він на певному тарифі безкоштовний, тобто ви можете там зайти, спробувати і багато чого автоматизувати уже зараз. Що можна автоматизувати? В першу чергу це постинг в соціальні медіа. Ідемо далі. Емейл-маркетинг. Дійсно, ви можете навіть для себе створити певні розсилки. Є класні сервіси, особливо емейл-маркетинг цікавий для бі ту бі. В Україні він, ну, не настільки поширений, але він також працює. Він дуже поширений в Європі, дуже поширений в США. Тому хто виходить на ті ринки, сто відсотків емейл-маркетинг у вас must have у вашому бізнесі. І це все можна автоматизувати. Можна писати емейли, можна знаходити бази клієнтів, їх туди загружати, писати їм першу цепочку повідомлень, другу, третю, п'яту і так далі, поки клієнт не стане вашим, хоча б не залишить заявку, або вам не відповість, що йому там не цікаво, тоді ви автоматично його відписуєте. І це все генерується кожному конкретному клієнту його конкретний емейл. Це дуже-дуже круто. Да, є ще одна класна штука, яка дає автоматизація. Наприклад, ви там любите давати, ну, любите давати інтерв'ю, любите якісь загружати активні е, подкасти, ви любите загружати якісь класні сторіси, можете розповідати, можете просто щось надиктувати і хочете, щоб ця інформація без вашого помічника транскрибувалася і відправилася там, наприклад, в Facebook, в Instagram, в ваш Telegram-канал, е, в Twitter, в LinkedIn, хто, хто використовує. Так от, за допомогою того ж самого сервісу Make точка com ви можете ці аудіоповідомлення, коли ви загружаєте їх в якийсь чат-бот, який ви створили для себе персонально, загружаєте туди ваше повідомлення, воно транскрибується автоматично. Далі, після того, як воно транскрибувалося автоматично, воно щитується, формується контент за допомогою штучного інтелекту, за допомогою чата джі пі ті. Створюється навіть ві-, тобто, е, картинка створюється. Ви навіть можете цей е, аудіопідкаст трансформувати в інший підкаст на іншій мові. І це все зробити автоматично, без жодних затрат з вашої сторони.
Тому автоматизація – це те, куди ви повинні як підприємці рухатись. Ідемо далі. Штучний інтелект в навчанні. Штучний інтелект в навчанні дає можливість вам, як підприємцю, задавати будь-які питання, в тому ж самому чаті джі пі ті, е, і навчатися тієї інформації, яку ви до цього не навчалися. Ви можете навіть підводити якісь, отримувати summary там по економіці, по бізнесу, по технологіям і так далі. Адже остання версія чату джі пі ті чотири п'ять Turbo, вона оновлена, мені, як мені здається, вона оновлена до чи вересня, чи жовтня двадцять третього року. Тобто це найсвіжіші дані, які взагалі можуть бути. І розумієте, він постійно навчається. Тобто там інформації вже дуже багато. Плюс використання різних плагінів в чаті джі пі ті дає вам можливість моделювати, графіки строїти, прописати контент-плани, загружати аудіо, робити їхній аналіз, загружати картинки, робити створення нових картинок або створення контенту на основі контексту даної картинки. І дуже-дуже багато чого цікавого. Е, штучний інтелект і Salesbox. Що тут можна робити? В першу чергу, звичайно, якщо ви подивитеся всі попередні пункти, це створення креативів. Креативи будуть у вас сочні, якісні, адже люди куплю, купують емоціями. Люди не купують суху картинку, яку ви сфотографували на телефон і думаєте, що вона цепляє і люди будуть купувати. Ні, люди купляють емоціями, тому ви створюєте класні, сочні креативи. Їх можна створити за допомогою Midjourney і чату джі пі ті, останній версії, там є така штука, як плагін DaVinci. Ви можете його використовувати, можете створювати ці креативи, можете створювати відосики, їх загружати на ютубчик або десь на якийсь інший сторонній сервіс, і вони у вас будуть в товарі. Далі, що потрібно зробити? Зробіть нормальний, класний опис ваших продуктів. Це дасть можливість вашому бізнесу і вашим клієнтам читати, що це за продукт. Причому товару я маю на увазі, то також, ну, продукти, товари, в кого що, хто, хто чим торгує. За допомогою штучного інтелекту ви можете ці всі речі робити. Що це дає для ваших клієнтів? По-перше, вони будуть, можуть бути втягнуті в вашу якусь там цікаву історію. У вас кожного тижня можуть бути різні нап-, описи даного продукту під якісь кінопрем'єри, під якісь події, які відбуваються в світі. І це все ви можете описати, і ваші клієнти будуть завжди повертатися раз в тиждень точно, хоча б почитати, блін, а що це там за продукт, що, як він так змінився, яка його назва знову нова стала і так далі, розумієте? І оці всі штуки, речі, ви можете їх собі використовувати. Е, далі ви можете використовувати його для аналізу аналітики. Так, дійсно, ви можете загрузити аналітичні дані з Google Analytics е, і проаналізувати все, що у вас відбувається в вашому мобільному застосунку.
Цікава тема, яку мало хто використовує, це розрахунок кешбека по ваших товарах. Так, ви дійсно можете загрузити, взяти Excel-табличку, просто свою, е, продумати ціни, ну, взяти ціни готові, сказати, я можу використати тут таку знижку, тут таку знижку, тут таку знижку, але я хочу зробити комбінацію, я хочу не використовувати знижки, хочу використовувати кешбек, прорахуй мені кешбек на кожен товар, який я можу використати. І таким чином ви можете з допомогою штучного інтелекту чату джі пі ті сформувати систему кешбеків у вашому мобільному застосунку. Ну і, звичайно, моя улюблена – це пуш-стратегія, стратегія пуш-розсилок для ваших клієнтів. Також за допомогою чату джі пі ті ви її можете собі зробити, використати і потім просто запустити і відправляти. Все дуже просто. Не потрібно сидіти, придумувати якісь гарні сумасшедші тексти, які ніхто не буде читати, бо що вони подобаються тільки вам. Ви повинні писати такі тексти, які по, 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 ну, подобаються вашій цільовій аудиторії. Якщо ваша цільова аудиторія молоді, ви повинні бути в молодому сленгі. Якщо ваша цільова аудиторія більш старші люди, ви повинні бути в більш старшому сленгі. Якщо ваша аудиторія підприємці, ви повинні мати або жартівливий формат подачі інформації, як це я ну, люблю давати, або прям такий офіціозний, як будто ми в Верховній Раді знаходимося. Ну, не, не лучше, звісно, примір і ідея, але тим паче, коротше, як в госструктурах, давайте так. Вот. Е, все, п'ять пунктів я розказав. Я обіцяв вам розповісти про шостий пункт, який я не показав ні в прев'юшки, ніде. Шостий пункт – це створення власного чата джі пі ті. Що це означає? Це означає те, що ви як підприємець, особливо якщо займаєтеся великими об'єктами, маю на увазі бі ту бі секторі, і ваш товар або ваш продукт дуже важко розповісти про нього там е, в відео. Е, ну, відео ви можете розповісти. Якщо коли ви розповідаєте про ваш продукт, виникає велика кількість запитань, ви можете наразі, а він уже активний, створити власний чат джі пі ті. Що для цього потрібно? Ви по-, ви повинні зайти в чат джі пі ті, платна версія, ще раз повторюю, створити там власний джі пі ті, загрузити туди всю інформацію, яка у вас є про ваш продукт, про ваш бізнес, про ваші години роботи, ціни і так далі. І дати це посилання або розмістити це посилання на вашому сайті, і будь-який ваш клієнт, який буде заходити в цей джі пі ті, а ви його навіть можете підключити до, по-моєму, до сторонніх сервісів, і будь-який клієнт, який буде туди заходити, він буде отримувати інформацію не з усього світу про, е, ваш продукт, а тільки ту, яку ви йому надасте. І оце той прорив, який відбувається уже зараз. Що буде через півроку, я не знаю. Але явно можу сказати, що штучний інтелект дуже швидко розвивається. А ви розвиваєтеся так швидко чи ні?